Візьми найкраще вбрання, оте, що я привіз тобі з Сідона, причепурись, бо Марцію вітать сьогодні маєш ти.
Твоя рабиня шляхетну гостю має привітати.
Не потребує мені того казати, що ти рабиня. Назову тебе сестрою.
Але Публій дуже добре знає, що ти сестри не маєш.
Ну, нехай своячкою чи кревною якою. Сама там вигадай.
Якби жоною було б для Марції найвідповідніше.
Для Марції? Я раз казав, доволі жартів.
Може, це й не жарт.
Я не вдівець, і Публій теє знає.
Що знає?
Що не ти мені жона.
Що так було, а доки має бути невірній жінці вірний чоловік? Не знає наш закон розлучних листів? Коли гостей так трудно одурити, нехай їх справжня друга жінка прийме.
Сабіно, ти вже забула, що ти рабиня?
Панові своєму рабиня дякує, що нагадав їй, хто він і хто вона. Тепер я тямлю, що не мені в затоптаній ганчірці гостей шляхетних пристоїть вітати. <laughs> Пан хотів пожартувати собі з рабині. Вдатний жарт. Нехай пан дозволить піти рабині знову до роботи, бо, може, вернеться з дороги пані, то ще мене за лінощі скарає.
Стій, стій! Я ще подумаю про те, що ти сказала.
Часу є доволі, тож Марція прибуде аж опівдні.
Я маю думати про це тепер?
Я маю Марцію вітати завтра.
Ні, ти її сьогодні привітаєш.
Сьогодні ж має й думання скінчитись.
Ти вже мені розписуєш закони? А знаєш ти, що я тобі закон? Що я тебе скарати смертю можу за непокірність?
Панська воля й Божа, але рабиня мертва привітати твоїх гостей не зможе, і Матрона не матиме належної пошани.
Ні, це нечувано. Якась рабиня, простачка родом, наложниця непевного коліна.
Ірод наш тетрарх, нехай йому Господь продовжить літа, походить від рабині, кажуть люди.
Але його жона царської крові.
Ні, влада чиже у царя не вади.
Сабіна, ти розумієш те, що ти сказала?
Сабіна розуміє все, що треба. Чого не треба, то не розуміє.
Єхидна самарійська.
Пожди, пане.
Чого тобі?
Там пані прибула.
Хто, Марція?
Ні.
Хто ж?
То наша пані, дружина мого пана.
Я!
Благаю, не покарай свою рабиню.
Устань. Скажи, що жду її в цій світлиці. Ти можеш відійти. То ти вернулась?
Так, я вернулась.
А де ж твій тесть?
Його розп'ято. Ти хіба не знаєш?
Ха! Достукався? І ти так певна, що я тебе прийму?
Моя повинність вернутися до тебе, а прийняти чи не прийняти жінку, сам ти зважиш.
Як ти сьогодні дбаєш про повинність? Про що ж тоді ти дбала, коли побігла за назарецьким теслею?
Я, Хусо, про повинність і тоді не забувала.
Ні в року, бачу, стала жартівлива. Цього раніше не знаю за тобою.
Вір чи не вір, я все тобі скажу. Примусила мене повинність вища лишити дім сей і тебе.
Що плещеш? Яка ж то в жінки є повинність вища, ніж вірність мужові?
Я вірності ніколи не ламала.
Ти ще глузуєш? Ти думаєш, що я зовсім дурний? Який же чоловік повірить жінці, що нібито вона ходила чесно, коли вона ганяла по світах за молодим і ще й непоганим, облесливим проречистим пророком? Адже це так? Для тебе він пророк?
То він для мене висловить не сила.
Безличниця!
Ні, Хусо, не лютуй. Я певна, що якби ти там був межи нами.
О, справді дуже шкода, що не було мене там межи вами.
Я знаю. Трудно вірити чесноті в зрадливім нашім світі. Але там, у тім світі, звідки я тепер прийшла,
То ще ти з того світу прибула, як Самуїл пророк, моторна з тебе.
даремне, Хусо, ти глузуєш з мене. Цього від тебе я не заробила.
Не заробила? То я тобі скажу, чого ти заробила. От чого! Прилюдно будь побитою камінням, ти перелюбниця!
Каменувати мене ти можеш, та не маєш за що. Бо я ніколи не жила так чисто, так чесно, навіть свято, як цей рік.
Тиняючись по світу, як повія, утікши, наче злодійка з господи.
<laughs> Ні. Бувши злодійкою, я могла б узяти з дому вдесятеро більше, чим я взяла. Та я не хотіла брати нічого, крім того, що залишилось у тебе з мого посагу.